Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Мене звати Тарас, я інженер-будівельник, і в даному відео ми з вами розглянемо робочий проект конструкції даху приватного житлового будинку. Почнемо ми з вихідних даних, що мені від вас потрібно для того, щоб я почав роботу над вашим проектом. До речі, дуже часто проєктується конструкція даху в зв'язці з конструкцією перекриття. Наприклад, така ситуація буде сьогодні в проєкті, який ми з вами розглянемо. І так, перше, що мені від вас потрібно, це розміри ваших стін, існуючих чи тих, що в проєкті, попросту кажучи, кладочні плани вашого будинку. Слідуюча інформація по стінах – це матеріал даних стін і наявність чи відсутність монолітного поясу. Якщо його немає, я проєктую, дивлюся, чи він потрібен, і тоді вже його, до речі, монолітний пояс дається в проєкті самого даху, якщо він потрібен. Якщо він є, я дивлюся, яке його армування, чи воно достатнє, і тоді вже проєктую конструкцію даху в прив'язці до існуючого монолітного поясу. Слідуча інформація, яка мені від вас потрібна, це матеріал вашого перекриття, якщо воно є. Потім матеріал даху, тобто матеріал покриття вашого даху, це металочерепиця, чи це керамічна черепиця і так далі. І, по суті, сама головна річ – це форма вашого даху. Це буде двохсхилий дах, це буде чотирьохсхилий дах. Можливо, у вас вже є повністю підібрана архітектором форма даху, вам потрібно просто робочий проект, або у вас немає самої форми даху, і от в такому от вигляді, як зараз ви бачите на екрані, ви можете вже по такій картинці прийняти кінцеве рішення по формі вашого даху. Тобто вам вже буде зрозуміло, чи сама форма будинку вам подобається, чи ні. Вікна і двері я в даній моделі не показую при проєктуванні даху. Це показується тільки тоді, коли ми проєктуємо з вами або повністю весь конструктивно ваш дах, або повністю з архітектурним кресленням весь проєкт в комплексі. Коли тільки дах, я вікна і двері не показую, тому що для прийняття рішення вам достатньо даної картинки. Це реальний проєкт, який виконувався в кінці 2021 року. Мені клієнт надав фотографії з коптера стін, які в нього вже були побудовані. Це стіни з газобетону з існуючими монолітними поясами. Показано, який йде монолітний пояс, яке його армування. Це ж вся інформація була. Була інформація про вихід на горище, де він повинен бути розрахований для того, щоб ми при проєктуванні перекриття врахували всі технічні моменти. І була інформація також по колонах, які знаходились в даному будинку. І так, давайте перейдемо до самої конструкції даху. Перший аркуш у нас йде, це чисто титульний аркуш. Тут ми бачимо загальний вигляд самої коробки будинку. Другий у нас йде аркуш, це візуальна конструкція, до якої повинні прийти будівельники при будівництві перекриття. Тобто ми бачимо, що вони починають будівництво даху з конструкції самого перекриття. По завданні клієнта саме така мала бути конструкція покрівлі і даху. Тобто в нас балки дерев'яні повинні виходити були за межі будинку. До речі, цей звис даху над даху будинку, він теж погоджується окремо з клієнтом при погодженні самої форми. І потім погоджується ще вузол цокольний детально. Далі у нас йдуть вже робочі креслення по дерев'яному перекритті, матеріал, який нам потрібно заказати на дерев'яне перекриття, його кількість і його характеристики геометричні. Слідуючий аркуш — це вже йдуть архітектурні вузли по будинку і по перекритті одночасно, тому що вони у нас зв'язані між собою. Детально пропрацьований карнизний вузол, ми в майбутніх відео його теж з вами розберемо. На наступному листі в нас йде план розподільчих балок, це вже йде конструкція підкроквяна конструкція даху, тобто ці елементи, які знаходяться під кроквами у вас. Теж показано візуально дану конструкцію на даному етапі будівництва, показано, скільки якого матеріалу вам потрібно, його характеристика, основні вузли. Наступний лист у нас вже йде розташування діагоналей. Оці червоні елементи, які ви бачите, це спарена діагональ в даному проєкті з двох елементів, теж вузли кріплення і скільки матеріалу потрібно на даний етап. Слідуючий аркуш — це вже йдуть крокви повністю змонтовані, і теж основні вузли, принципові рішення по кроквяній системі і об'єм даних елементів. Далі ми маємо з вами два перерізи по даній конструкції покрівлі і перекриття також. Теж на перерізах ми показуємо ті принципові моменти, які нам потрібні для того, щоб будівельники візуально розуміли, що і як вони повинні монтувати. Тобто тут показані розподільчі балки, тут показано розмір стійок всіх, він дублюється. Я часто так роблю, щоб в мене інформація дублювалася, тобто деякий розмір елементів у мене можна знайти на кількох аркушах, таким чином менше питань виникає у будівельників під час роботи. І останній аркуш вже проекту. Так, я чуть-чуть підніму, щоб ви побачили цей аркуш. Так, я думаю, його видно. Це план даху. Для того, щоб ви могли цей план даху, цей останній аркуш відправити продавцю покрівельного матеріалу, і він вже по цьому плану детально може вам порахувати не тільки матеріал покрівлі з відходами, запасом на відходи, а ще й порахує вам всі добірні елементи, які потрібні для покриття даної покрівлі. Тут у нас є зведена таблиця всіх пиломатеріалів, які потрібні нам замовити для того, щоб збудувати дану конструкцію і перекриття, і даху. Тому вся інформація, яка необхідна, вона є в проєкті. Якщо чогось не вистачає, там бувають У всіх будівельних бригад різні підходи до роботи, вони в загальному одинакові, але є нюанси, які відрізняються, і тому я завжди залишаюсь на зв'язку і можу практично в будь-який момент дорисувати якийсь вузол, відповісти на якесь термінове запитання. Тому звертайтеся до мене за проектом, якщо у вас є така необхідність, повірте, не пожалієте. Також нагадаю всім моїм підписникам, що в мене ще є Patreon аккаунт, ви можете стати спонсором мого каналу, наприклад, пригостити мене чашкою кави, задати своє запитання в коментарях, і коли цих запитань назбирається велика кількість, я обов'язково буду писати окреме відео з відповідями на ваші коментарі. Всього вам найкращого, до побачення.